Гоблінам має бути соромно. Їх перемогли звичайні ходячі мерці. Хоча про який сором йдеться мова? Ці недоістоти навіть не знають, що таке особиста гігієна. Що тут вже казати про якийсь там сором? Це підземелля подарувало Наталці трошки золота та декілька айлеїтських каменів. Якраз буде що продати у Квачі, подумала Наталка. Пара недобитків. Як це я вас не помітила? Ти можеш знайти двемерський щит, ти можеш вкрасти двемерську булаву. Але от битися ними ти все одно будеш як довбана мавпа, підсумувала Наталка.